Всім привіт! Ми сьогодні на рибалці. Десь на тій стороні в кущах там Ярик ховається. Це Данік. Привіт, Данік, як діла?
Нормально.
Як тобі подобається л- риболовля?
Що ри... дуже клює хорошо, но риба не підсікає.
Угу. Хитра якась риба. Ми вже трошки наловили. Я вам покажу. А там внизу багатенько рибки. Це цепив, тепер як зацепить його.
Ага.
Отак ми ловимо рибку. Що ти хочеш? Кажи.
Я хочу на отуди в пеньок. Тільки я травичку туди.
Пішли.
Тільки отам, отут не буду стати.
Сходимо зараз на ту сторону, що половимо. Такі у нас пейзажі. Отак. Гарний сьогодні день. Вітер тільки недавно піднявся, але ще хвиля невелика. То ми ще трошки ловимо. Треба знайти Ярика. Де він є.